Каже всім привіт, привіт, привіт. Їхав я сьогодні, коротше, до Річика і привіз сьогодні йому натуральний продукт отакий. Купив фундучка і грецьких оріхів. Цікаво, чи буде їсти натуральний продукт такий. Держи. На. На. Ти ж любиш горіхи, Річик. А фундук? Ай ти морда ти. Бачиш, D1mon_baton не залишив тебе без смаколика. Грецькі оріхи їсть, а фундук не хоче. Випльовує Річик фундук. Не подобається йому. Ой, ти морда, ти морда. Цікаво, що скільки Річик їсть, я йому даю завжди, я можу його підходить, гладить там. Хороший, хороший. Можу навіть на руки взяти, да? І він на мене ніколи батон не кришить. Взагалі, ніколи на мене не ричить, не гавкає. У мене навіть моя собака вдома, Джесі Лабрадор, якщо я їй даю щось їсти, не завжди, але іноді вона ричить, особливо коли кістку даєш. А цей, от що значить друг, довіряє мені, да? Він довіряє, що я не заберу. Зараз будуть писати, що на землю покидав. Це все я жду. Я готовий до того, що ви будете писати, що на землю накидав всього. Цікаво, залишить фундук чи ні. Ха-ха, з'їв. Ой, ти мій хороший, молодець. З'їв і фундук теж. Знав би ти, як я їх чистив, у мене зуби ще досі болять. І пласкогубцями, і зубами, чим хоч кришив. Все раді тебе. Будеш мені стоматолога оплачувати. Річі, ти так плямкаєш? Ох і плямкаєш. Треба тебе на урок етикета відправити, щоб не плямкав. Кажи, бо добре, да. Бо добре, та й плямкаю. Так, ну пішли, сосиску бахнем. Ти так і хочеш в буці покататися, да? Ну все, даю, даю. Даю, мій малий. Держи. Ой, ой. Все, перекусив. Ну все, Річик, смачного. Пока. Пока, малий.